Привіт! Ти коли-небудь хотіла намалювати ляльку? Ти сидиш, пробуєш, довго малюєш, але виходить щось ось таке. Або, можливо, таке, а в голові була задумка зробити шедевр, ну щось схоже на ось цих, цих або цих ляльок. І я розумію, в кожного своя проблема. Я не вмію малювати руки, я не вмію малювати голову, волосся і так далі. Проблема одна – немає системи, немає поняття конструктиву цієї ляльки. Але рішення є. Я запрошую тебе на свій курс, який буде стартувати восьмого лютого, де ми навчимося не просто змальовувати лінії, а ми будемо розбиратися в тому, як побудувати свою власну ляльку. Скажу декілька слів про себе, аби ви розуміли, з ким ви маєте справу. Привіт, мене звати Ліля, мені трошечки за двадцять, і я професійна художниця та викладачка малювання для дітей. І колись одного дня моя учениця сказала: Ліля, давай намалюємо паперову ляльку. І я не зрозуміла, що це за ляльки, що з ними робити, але вона мені пояснила і сказала: Ліля, ти вчитель малювання, давай, може, запишеш відео в TikTok. І з тих пір я стала власницею найбільшого україномовного TikTok про паперових ляльок і так само найбільшої україномовної спільноти в Телеграмі, так само про паперових ляльок. Саме тому я знаю, з якими труднощами найчастіше стикаються діти. Саме тому я знаю, як виправляти ваші помилки, на що звертати увагу і як привести вас до гарного результату. І ось тепер я зібрала весь свій досвід у цей курс, аби ти змогла намалювати свою ідеальну ляльку, а не копіювати чужі. Наш курс буде складатися з п'ятнадцяти серій, тобто чотирнадцяти і останній буде п'ятнадцятий ефір. Зараз ти можеш ознайомитися з усіма блоками на екрані. Також після кожного блоку у нас буде домашка. Ти зможеш відпрацювати все, що побачив на курсі, і покращити свої навички. Якщо тобі здається, що ти один і немає підтримки, в нас буде телеграм-спільнота, конкретно по цьому курсу, де будуть всі умови, буде графік виходу нових серій, ви зможете отримати підтримку від інших учасників та надихнутися якимись референсами, які я буду скидати саме для вас. Які ж матеріали нам знадобляться? Нам знадобиться папір. Я би використовувала двох видів. Перший більш тоненький, аби ви на ньому тренувалися, так би мовити, ваша чернетка. І щільний папір, бажано двісті-двісті п'ятдесят грамів. Це для того, аби ваша лялька не гнулася і вона мала завжди стабільну форму. Наступне, що нам потрібно, це олівець, може бути автоматичний, як в мене, може бути звичайний гостро наточений. Детальніше про це я розповім вже у відео, коли ми будемо працювати, але ви можете собі підготувати. Резиночка та клячка. Резиночка, аби прибирати лінії в нуль, клячка, аби послаблювати. У мене клячка від Faber-Castell, ви можете взяти будь-яку з Аврори, Faber-Castell, Kohinoor, яка вам більше подобається, або використовувати лише резиночку, це не принципово. Лінійка та ножиці. Ножиці можуть бути ось такими, або беріть манікюрні, щоб вирізати дрібні-дрібні деталі. Для розмальовки я буду використовувати спиртові маркери, ви беріть маркери будь-якої фірми, з якою вам зручно працювати, і мінімальний набір хоча б двадцять чотири кольори, аби там був колір для шкіри.
Кольорові олівчики, беріть так само ті, з якими вам зручно працювати. У мене це будуть звичайні дитячі олівці, виберіть ті, які у вас є. Є професійні супер, немає, найдешевші дитячі нам підходять. Також нам знадобиться скотч, звичайний скотч двосторонній. Якщо раптом ви не маєте двостороннього скотчу, я вам розповім, як можна зробити двосторонній скотч зі звичайного. Повний список матеріалів, які вам знадобляться, буде в ось цьому телеграмі, можете приєднуватися і читати. Також, якщо впродовж курсу в тебе будуть виникати якісь проблеми з домашками, ти не зможеш знайти відповіді на свої питання, я анонсую платні онлайн-консультації в Zoom. Що це таке і як це буде проходити? Ми з тобою зідзвонюємося в Zoom на шістдесят хвилин, тобто на годину. Ти мені показуєш свої домашні завдання по цьому курсу, з якими в тебе виникли питання, і ми впродовж години розбираємо все це. Або ми можемо зробити інший розбір. Ти скидаєш мені фотографію своєї роботи, я її виправляю в себе на планшеті, озвучуючи всі твої помилки та даючи рекомендації щодо їх виправлення. Ці обидві послуги платні, але я тебе не змушу їх купувати, ти можеш проходити цей курс самостійно, але для тих, кому ця послуга здається цікавою і ви хочете нею скористатися, в моєму телеграм-каналі є всі тарифи та опис цих консультацій. Отож, стартуємо ми з вами восьмого лютого. Аби не загубитися, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, підпишіться обов'язково на наш телеграм по курсу, там де буде вся корисна інформація. Також у нас є найбільша україномовна спільнота в телеграмі по паперовим лялькам, де ми спілкуємося, виходять анонси ефірів в Тіктоці, інколи в Ютубі. Там є вся корисна інформація, тому ці два телеграмчики для вас, а я буду вас всіх чекати вже восьмого лютого і почнемо ми з самого цікавого, з ліній.